Україна може вступити до НАТО із окупованими територіями. Таку думку висловив президент Чехії Петр Павел. Він нагадав, що Німеччину прийняли до Північно-Атлантичного альянсу у 1955 році, а тоді частина країни була окупована Радянським Союзом.
Я думаю, що повне відновлення контролю над усією територією не є необхідною умовою. Якщо буде демаркація, навіть якогось адміністративного кордону, то ми можемо затвердити цей адміністративний кордон як тимчасовий і прийняти Україну до НАТО на тій території, яку вона контролюватиме на той момент.
Новий пакет допомоги українським військовим на суму 116 мільйонів доларів анонсувала Данія, повідомили в уряді країни. Частину цих грошей спрямують на закупівлю військової техніки. Голова данського Міноборони Лунд Трольс підкреслив, цей пакет підтримки склали з урахуванням потреб України. Також Данія заявила, що не проти використання Україною їхньої зброї на території РФ. За словами міністра закордонних справ країни, підтримка українців народом Данії залишається абсолютно незмінною, незважаючи на операцію ЗСУ у Курській області. Майже 334 мільярди доларів допомоги отримала Україна від партнерів від початку повномасштабного вторгнення. Таку статистику дає ВАР Infographics. Найбільше на військову допомогу виділили США – 70 мільярдів доларів, на фінансову ЄС – 83 мільярди доларів. При цьому загальний обсяг гуманітарної допомоги склав 20 мільярдів доларів. Серед європейських країн лідером залишається Німеччина.